Проблем в Україні додається, ну, ви всі в курсі цих проблем, проблеми на фронті, проблеми в тилу. Треба все це вирішувати, і треба це вирішувати чиїмись руками. Ну, і як би було так, щоб от в українці в Україні були проблеми, а от українці за кордоном <laughs> ніяк тих проблем не розділяли. Ну, не по-братськи це було б. І влада старається якось цю несправедливість усунути. Звісно, вона шукає важелів на тих людей, котрі за кордоном, особливо на людей чоловічої статі, котрі тут конче необхідні, ТЦК їх чекає вже з обіймами. Ми гадали, якщо ж вони там зможуть нашим братам та посестрам, котрі за кордон виїхали, рятуючись від війни, які ж вони неприємності можуть їм там створювати. Ну, через посольства, консульства це зрозуміло було. Але, очевидно, ведеться якась співпраця, перемовини з урядами тих країн, які виїхали, можливо, не зі всіма, а там, де найбільше українців, для того, щоб посприяти поверненню українців. Ну, прикладом такої плідної співпраці української влади з польською наразі є те, що міністр закордонних справ Польщі Ростислав Сікорський під час нещодавньої зустрічі з канцлером Німеччини Шольцом запропонував соціальну допомогу для українців у Федеративній Республіці Німеччині передавати безпосередньо Україні, цебто сюди, в Україну. Пряма мова. Я запропонував йому, Шольцу, що соціальні виплати, які отримують українці-біженці, які можуть становити до 1200 євро на місяць, було би краще надавати безпосередньо Україні, бо в дужках це моє бо. Бо недобре, каже Сікорський, що є фінансовий стимул бути в Німеччині замість того, щоб чоловіки воювали на фронті, а жінки відновлювали податкову базу. От що зазначив Сікорський. Ну, чи створить Україна міністерство, котре буде займатися поверненням українців до України, чи ні? А процес уже пішов.